Приймайте, газди, приймайте щедрівників щедрувати.
Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нас нині, ми защедруєм вашій хатині, ми защедруєм вашій хатині, принесем радість вашій родині, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли, радість і згода витали в домі, жили у мирі, були здорові, хай в новім році все удається, успіх і щастя вам усміхнеться, хай люди добрі вас поважають, справи хороші вас не минають, достатки й гроші завжди в нас будуть, всі наші мрії нехай ся збудуть, світлі надії, мудрі бажання, нехай здійсняться в це щедрування. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні, дарує щастя всій Україні.
Вітаю, щастя, радості бажаю, щоб збулося все нівроку. З новим щастям, з Новим роком!
Дай вам, Боже, радість мати, долі кращої зазнати, не сваритись, не грішити, у любові й згоді жити.
Здоров'я вашій всій родині, нехай Господь вас береже і білий янгол цілу скриню здоров'я й щастя принесе.
З Новим роком!
Щоб в вашім домі завжди радість, щоб любов'ю горів оберіг, щоб янголи оберігали і щасливим був весь новий рік.
З Новим роком!
З новим щастям!
З Різдвом Христовим!
Йо, але це треба ще десь показати.
Так, старий
це
рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте щось такого до столу святого, дайте щось такого до столу святого, до столу святого. Як маєте дівку, то шліть по горілку, як маєте сина, дайте бочку вина, дайте бочку вина. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Я йду по другому кругу, увага!
Що треба читати вголос?
Це даже так. Ну, а який репертуар ви ще на голоса сиділи?
Ну, я зразу замітила.
Хай тобі в новому році, хай тобі в новому році добре спиться і на боці. І горілиці носом вниз, і в гостях, і вдома скрізь. Хай тобі насняться гроші і начальники хороші. Хай насниться найсолодше і не раз, не два щоночі. Але щастя хай не сниться, а шкребе тебе по спинці.
Досить, читайте ви.
Щоб у банку і в кишені були гривні і зелені, щоб був успіх і зростання, були сили для кохання.
Бухгалтер.
З Новим роком! Бажаю щастя не такого, як сонце, бо сонце пече, не такого, як річка, бо річка тече, не такого, як вітер, бо вітер гуляє, а такого, як небо, бо небо без краю.
В бізнесі поменше риску, ще нормального вам тиску.
Щоб євро сховалося в коморі, щоб сало рохкало у дворі, у дворі стояв Феррарі, в гаражі Лексус ще й в парі, в хаті з мрамору камін і басейн хоча б один, гідромасажер з джакузі, щоб Хеннесі був там у пузі, і щастя вам не лізло боком, коротше, всіх вас з Новим роком!
Хай пісня лунає від краю до краю, і з роком новим тебе я вітаю. Хто це я? Живи ти щасливо, живи ти багато, хай лихо й незгода мине твою хату. І щоб все це збулося, треба чарку налити і в ніч новорічну до дна осушити.
Всім, хто закінчує в школі навчання, високих балів з тестування, підвищення пенсій пенсіонерам, більш милосердя мільйонерам.
Вас з Новим роком, він все ближче від нас крок за кроком. Я бажаю вам в новому році подивитися щастю в очі, свою удачу в руки спіймати і міцно тримати, не відпускати. Здоров'я міцного бажаю усім, нехай радісний настрій приходить в ваш дім.
Щоб наша держава цвіла і багатіла та місце достойне у світі посіла.
Свято починається, столик накривається, сальце нарізається, закуска розкладається, пляшка відкривається, чарка наливається, тостик промовляється, пісня затягається, хтось добре нажирається, зранку прокидається, довбня розривається, розсольчик випивається і знову починається.
Вітаємо з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаємо, щоб у банку і в кишені були гривні і зелені, щоб був успіх і зростання, були сили для кохання.
Хай одяг буде від кутюр, в кишенях шелест від купюр, душа хай прагне авантюр, а в справах тільки лиш ажур.
Бо ми, українці, ми сильна нація, нас навіть не стерла з землі радіація.
Хай вас не лякає, що Росія знову піднімає ціни на газ. Бідакі Тарас.
Всі вже.